Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось сьогодні трошки винесли своє господарство маленьке на свіже повітря. Я вчора показувала, чоловік зробив клітку, тільки ще кришку не зробив, то поки місяць так, таким понакривали. А там вони собі, бачите, їм там добре. Їдять, травички кинула, крупу їдять. І також винесли курчат, зараз покажу. І ось тут у нас курчата. Ну, тут такий у нас ящик є. І також накрили сіткою. І ось вони собі тут так почувають себе. Вже гарненькі поставали. Тут, звичайно, сьогодні сонечка нема в цьому місці. Завтра, якщо буде погода, то вже буду виносити, десь поставлю на сонечко. Але хай ще трошки та й будемо заносити, бо вже холодає на вечір. А так, майже півдня пробули на дворі, це вже добре. І ось, друзі, хочу обрізати сливу вверх, хочу геть зняти. Я не знаю, наскільки вам видно, бо вже вона відцвіла майже. Але покуда цвіт, отут такий пишний, а туди далі, де пусті гілки, все буду знімати. Друзі, цвіте вже наша грушка. І дивіться, поросль йде, от це привиті ж дерева, йде поросль. Я всю поросль убираю, тому що тут воно буде тягнути соки і здичавіє. Отак. Все прибираємо. Ось, друзі, обрізаю і залишаю гілочки, оця липочка, щоб виходила на, на не всередину, а наружу. От, друзі, такий вигляд має тепер слива. Трошки прорідила всередині. В цьому році вона цвіте, як ніколи. О, але ну, вона все рівно не потягне той урожай, скільки воно цвіту. Ото й обсипається завжди, мало того, що якісь шкідники і хвороби, ще й перегружаємо дерево, і воно потім не може потягнути той урожай. Побачимо, що буде в цьому році. Ми його обробили, але було ще холодно, не знаю. Бо вдень було тепло, а вночі холодно, але ж е, встигли до дощів і на голе дерево. А тепер не знаю, може ще будемо чим обробляти, бо купила желізний купорос, щоб зачищувати там, е, як типа мох на дереві. Але ж дощі йдуть, неможливо нічого зробити.
Ще ось, друзі, сьогодні знову полила в парнику. Кріп росте потихеньку. Тут не все поливала, тому що вчора поливала. Ну, так як відкриваю вже повністю форточки і двері повністю цілий день відкриті. <clears throat> На дворі сьогодні теж тепло було, тому де такі маленькі об'єми, то пересихає, поливаю кожного дня. Вже хочеться повисаджувати десь ґрунт, але ще й ґрунт треба готувати, бо вже бур'яни такі пішли, що страшне. Сьогодні до обіду, навіть до після обіду їздили по кладовищах, помінали своїх родичів. А тепер приїхали, повиносили були птицю. Тепер вже й позаносили, бо вже сонечко сідає, вже все. Ось такі справи на сьогодні. Так, тут я садила кручені паничі. Що у нас тут? Поки що не видно нічого. Там не можу відкрити, ну не видно. Ще не сходять. Огірочки в мене гарні. Вже аби було тут місце, я б вже їх висадила. А так понасаджувала тюльпанів, нарцисів, а тепер немає де садити. І не хочеться викопувати зараз нарци... ці нарциси і тюльпани, тому що бажано, щоб вони хоч почали трошки в'януть. А вони ще ось відцвітають. Ось відкрила перший парничок свій. Хочу подивитися, що тут робиться. І дивіться, у нас уже редисочка невеличка, ну це вже нормально така. Ну, поїсти вже можна назбирати. Дивіться. О, вже своє. Що там вже таке? Отак. Вже починається своє все. Слава Богу. А, вже щось їсть. Не тільки ми хочемо. <coughs> Вже салатик гарний. Ще, наче як зарані рвати, але є. Такий є ось. Червоний вже. Бачите? Що там у нас з горохом? Горох теж вже, дивіться, непоганий. І бур'ян також. А кукурузу я так і не бачу, не сходить. Видно, рано було і вона не хоче.
Ну, ще подивимося в тих парниках. Друзі, дивлюсь, що за біла редиска. Згадала, я ж різнокольорову. Ось дивіться, ще йде. Ну, поки другого кольору не бачу. Але цікаво. Ну, я колись садила вже таку. Тут навіть ось, видно, залежить від сорту. Дивіться, яку крупненьку вирвала. Друзі, попід, повідкривала так чуть-чуть, щоб тільки подивитися. Ці два парничка, дивіться. Пекінка вже зав'язуються головочки. Ну, тут пропала одна, я казала. Ті почувають себе добре. Капусточка така рання теж. Вже он головки починає зав'язувати. Помідор не бачу поки. Ну, завтра як буде погода. Але зранку в мене в місті справи, то не знаю. Якщо не буде дождя, то буду завтра відкривати, дивитися, що тут робиться. Ну і тут також, дивіться, не знаю, мабуть, щось під'їло чи що. Ну, ті гарні. І кабачок. А що ж наша динька? Навірно, я до неї не доберуся. Тут другий кабачок. А диньку я не бачу. Це вже, може, завтра відкрию та подивлюсь. І редисочка сходить, я тут теж кидала. Ось дивіться. Ну, зараз піду, таки хочу по пару листочків салата вирвати. І в мене є капусточка, брала на базарі. І зроблю салатика. Ну, а на цьому все. З вами прощаюся. До нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Дякую, хто пише коментарі. Прошу піддерж... підтримувати мій канал. На цьому все. Пока.